Швейне підприємство «Тімі Текс», як і багато інших в Чернігові, постраждало під час облоги і обстрілів у дві тисячі двадцять другому році. Довелося шукати нове і більш пристосоване приміщення, оновлювати обладнання, адже продукція підприємства специфічна – одяг для малюків.
Попередня локація, де ми знаходились, приміщення було пошкоджено внаслідок вибухів, була пожежа, частина обладнання була обгоріла або просто побита склом і якби непридатна до використання, тому що іржа на ній утворювалась, і нам довелось переїхати. Ми переїхали спочатку в іншу частину тієї ж будівлі тимчасово, але вона була така, ну, не пристосована під наші вимоги. Ну, ми вимогливі, оскільки в нас дитяче виробництво, ми хочемо, щоб був і затишок для персоналу, і щоб не було грибків, щоб приміщення відповідало нормам, тому якби, ну, там ці норми були трішки такі не дуже відповідні до наших вимог, і якби ми шукали інше приміщення. От ми вже два роки знаходимося в цьому, сюди переїхали і почали потроху відновлювати, замінювати обладнання, меблі.
Попри демографічну кризу, чернігівський дитячий одяг користується попитом по всій Україні. Є замовлення, а це, в свою чергу, сплачені податки і зарплати людям.
Попит є у нас на сьогодні, ми не можемо задовольнити попит в день в день, тобто нашим покупцям доводиться чекати. Тобто ми беремо від них замовлення, бо наш основний напрямок – це ми продаємо оптом. І магазинам доводиться трошки наперед нам давати замовлення і чекати там від тижню, іноді буває і до чотирьох тижнів вони чекають, якщо там це сезонні певні продукти, то вони чекають. Також у нас є інстаграм-магазин, це вже роздрібний такий напрямок, там постійно у нас, скажімо, рівноцінно продається те, що вже є в нас на складі, і те, що в нас є на залишках. Працюємо Львів, Одеса, Івано-Франківськ, Суми, Харків, Київ, Полтава, ну, Рівне. В нас, не знаю, мені здається, що всі, всі області представлені. Да, в нас, мабуть, нема такої області, з якою ми не працюємо. Але от у нас навіть в Херсон от були в Інстаграм замовлення, ми відправляли, мабуть, не, ну, не в сам, може десь там, я не знаю, де зараз там Нова пошта працює, але в Херсон і в Херсонську туди район відправляли.
Підприємство хоче збільшити асортимент продукції, вже придбали обладнання, але є проблема з кадрами, яка притаманна багатьом виробникам у Чернігові.
В Чернігові дуже багато швейних підприємств, і в нас не стільки конкуренція за ринок збуту, скільки конкуренція за персонал, тому що ми всі шиємо різні асортименти, працюємо на різні, на різних ринках, але от якраз персонал для нас такий конкурентний момент, і, в принципі, всі швейні підприємства Чернігова відчувають дефіцит. Зараз ми так само продовжуємо шукати, тому що ми постійно хочемо розширювати підприємство, над цим працюємо. І, ну, ми залучаємо і училище, беремо студентів, і вже навіть готові. Є в нас такий досвід навчання людини, яка не мала жодного відношення до швейного ні виробництва, ні е, не вчилася навіть на швачку. Ми її навчили, вона у нас прекрасно працює на операції на, там, на, на двох вже сьогодні. Тобто, в принципі, є і такий досвід.
Чернігівському підприємству вдається конкурувати із закордонними виробниками і при цьому тримати високу якість продукції.
Ми платимо офіційно всі податки. В мене всі працівники оформлені. Тобто ми, ну, ми не можемо е, занижувати ціну, тому що ми хочемо тримати якість і е, достойну заробітну плату, умови працювання. Тому, ну, якби, такий був рівень. Але в нас є переваги над імпортною продукцією. Турецький одяг, він, до прикладу, він дуже маломірний. Тобто там, на, як мінімум, на один розмір треба брати більший одяг. Наш одяг відповідає зросту, розмірам, тобто в нас повномірний одяг. І це тут теж, якщо як рахувати, якщо взяти чисто розміри, то так. А якщо вже брати по відповідності розміру і реаліям, то ми вже виходимо на зовсім інші ціни. Тобто зараз ми майже в одних цінах з ними. Конкурентно ми спроможні і достойні, і дуже якісні. І в нас дуже багато покупців, які вже є постійними і багато років з нами працюють.
Виробнику з Чернігова хотілося б більшу підтримку у вигляді пільг і дотацій від держави для швейних підприємств. Однак поки розуміють, що в країні війна, тому чекають на кращі часи і продовжують пристосовуватися до нинішніх непростих умов.
В сьогоднішніх умовах нам, звісно, це питання взагалі не піднімається, тому що нам сьогодні треба вижити. Це основна мета і дати все, що необхідне війську, тому що від цього залежить все. Ми, ми по можливості робимо все для того, щоб наше підприємство працювало стабільно, і наші робітники були впевнені в завтрашньому дні, щоб не було, щоб там вони переживали, чи отримають вони заробітну плату, чи ні. Тобто наша задача така. У держави сьогодні задача більш така глобальна – це виживання і відстоювання своїх інтересів і зберегтися як держава. Тому, звісно, нам би хотілося цієї підтримки, але це вже треба піднімати питання, коли ми завершимо цей основний, основне питання, закриємо і підемо, зможемо рухатись далі.